Так, дивіться, Huepar. Хороша якість. Z K нуль чотири C G. Башні в нього металеві, такий дуже крепкий метал. Якби взяти корпусенький, такий як прорезинений, акумулятор потужний, там до восьми годин, можливо, більше роботи. Також можна одночасно брати собі заряджати якісь прибори. Сюди вставляти, він як повербанк може служити ще. І заряджати собі там чи телефона, чи будь-який інший прибор. Далі, для зарядки кабель Type-C. чотири D модель. Ось, включив. У нас два горизонта, дві вертикалі. Якість дуже хороша. Тут я вам точно говорю, бо береться в руки, навіть чувствується. Пластиковий кейс також такий твердий, дуже якісний. Далі комплект великий, магнітний кронштейн. Ось такий з підйомним цим регулятором. Ну, тобто верхній ось піднімається, однією рукою мені трошки погано. Далі ось таке о кріплення до магнітного кронштейна. Друг, друг отут тут магніти є і нема куди вам чіпити. Берете собі ось це кріплення і собі десь там чіпляєте тоді до чогось. Ще отаке кріплення до магнітного кронштейна, це якщо десь за якусь башню потрібно вчепити. Окуляри, мішенька, пульт. Переключаю все. Також функції для роботи з прийомником, для роботи під уклоном і кабель для зарядки. Блок живлення з кабелем для зарядки Type-C. Десь я не бачу кабеля. Можливо, кабелю немає. Далі. І працюють вони ось такими от прийомниками. Якщо потрібно на вулиці працювати собі, можна докуплювати прийомники і там на сімдесят метрів далі собі йдете, працюють.